Друзі, вас вітає Moto-Smart. Привезли тільки що дуже гарненьке авто, електричне, Jaguar I-Pace, європейський, з Німеччини, на гарантії, в дуже крутому стані. Взагалі нема нюансів по ній. Авто кінець, кінець вісімнадцятого року виробництва, модельний ряд дев'ятнадцятий. На гарній комплектації. Такий гарний колір, металік, сірий. Диски йдуть тут вісімнадцяті з шістдесят п'ятим профілем, тобто вона дуже м'яка. Чорна стеля, камера заднього огляду з автопаркуванням, шини Michelin, літні, повний комплект. У багажнику, ну, до речі, електродотяжка, зарядочка, кабель для комерційних станцій, вогнегасник. Он там повний набор автомобіліста, є все, і плюс зарядочка для домашньої мережі. Кілес, такі от шкіряні сидіння гарні, чорна стеля. Ось така от функція є на відмикання дверей. Стан авто дуже гарний, ні, не мило нічого. Ось ізофікси. Ось така от сервісна книжечка, проекція, українська мова, навігація, вся Європа з Україною, повний фарш. Отут є багажничок. Ось сидить уже новий власник. Ми її зараз сертифікуємо та їдемо ставити на облік. Друзі, звертайтесь, Moto-Smart, Київ, Білицька сорок сім А або Одеська область, Нова Долина, Спортивна два Б. Возимо смарти по, по наявності у нас завжди. І такі авто під замовлення або теж, ну, по наявності в Німеччині, в місті Лейпціг. Велика площадка. Всім гарного дня!